Вітаю! Тема нашого відео – сума та різниця кубів двох виразів. Перемножимо двочлен а плюс b і тричлен а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що ми зараз будемо множити праву сторону нашої формули. Множення многочленів ми вміємо. Отже, ми переконаємося, що сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми на неповний квадрат різниці цих двох виразів. Виконаємо відповідне множення. Отримаємо а в третьому мінус а в другому b плюс АБ квадрат плюс а квадрат b мінус АБ квадрат плюс b куб. Зведемо подібні доданки. А куб мінус а квадрат b плюс а квадрат b дає 0. АБ квадрат мінус АБ квадрат дає 0 плюс b куб. Отже, запам'ятайте, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Якщо подивитися на формулу різниця кубів двох виразів, то ви побачите, що різниця кубів дорівнює добутку різниці цих виразів та на неповний квадрат їхньої суми. На що головне треба звернути увагу. Якщо у формулі сума кубів між кубами двох виразів стоїть знак плюс, отже, в першій дужці також буде сума двох виразів. При цьому в другій дужці буде перед добутком неповний квадрат, тому що немає подвоєного добутку, а лише є добуток двох виразів А і Б. Стоїть знак протилежний до того, який стоїть в першій дужці, і до того, відповідно, який стоїть між кубами. Отже, якщо сума кубів в першій дужці плюс, в другій перед добутком стоїть мінус. Якщо різниця кубів, то в першій дужці стоїть мінус, а перед добутком стоїть, відповідно, плюс. Розберемо приклади з нашого підручника. Приклад номер 1. Розкладіть на множники. Виконаємо розкладення обох прикладів. 8а в третьому плюс 27b в третьому. Перш за все представимо обидва доданки як куби відповідних виразів. 8а в третьому – це 2а піднесено до третього степеня. 27b в третьому – це 3b піднесено до третього степеня. При цьому скористаємося формулою.
Сума кубів двох виразів – це добуток суми на неповний квадрат різниці цих двох виразів. Скористаємося цією формулою і отримаємо. В першій дужці 2а плюс 3b, в другій дужці квадрат першого виразу 4а квадрат, мінус добуток з першого на другий вираз. Це буде 6аб і плюс квадрат другого виразу 9b квадрат. Зробимо відповідно приклад номер 2. Х в шостому степені мінус y в дев'ятому степені дорівнює перший х в шостому степені – це відповідно х квадрат до кубу, а другий вираз y в третьому до третього степеня. В результаті ми отримаємо, скориставшись формулою різниця кубів, в першій дужці в нас буде мінус, а в другій буде неповний квадрат суми. Отримаємо в першій дужці х квадрат мінус y в третьому, що множиться на квадрат першого виразу х в четвертому, плюс добуток з першого на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. Приклад номер 2. Спростіть вираз. 4y відняти 1, що множиться на 16y квадрат, додати 4y додати 1, спростимо вираз. Для цього переконаємося, чи являється тричлен неповним квадратом суми. 4y в квадраті дає 16y квадрат. Одиниця в квадраті дає одиницю. Відповідно, якщо 4y помножити на 1, дає 4y. Отже, ми отримали формулу в другій дужці неповного квадрата суми. При цьому в першій дужці у нас формула різниця двох виразів, що дає можливість нам стверджувати, що ми отримали вираз, який являє собою різницю кубів 4y і одиниця. Отже, 4y в третьому степені – це, відповідно, 64y в третьому відняти 1. І знайти значення виразу. Якщо y дорівнює 1 друга, то 64 помножити 1 друга в третьому степені відняти 1. 1 друга в третьому степені – це 1 восьма. Отже, 64 помножити на 1 восьму і відняти 1. 64 помножити на 1 восьму буде 8, відняти 1 дорівнює 7. Ми знайшли значення даного виразу. Приклад номер 3. Подайте у вигляді добутку вираз.
M мінус 4 в третьому степені додати 216. Так як перший вираз являє собою куб відповідного виразу, то 216 попробуємо представити як вираз в третьому степені. Це 6 в третьому степені. Отже, дану суму кубів можна розписати як m мінус 4 плюс 6 в першій дужці, а в другій дужці неповний квадрат суми, тобто m мінус 4 до квадрату мінус m мінус 4 помножити на 6 і додати 6 у квадраті 36. В першій дужці зведемо подібні доданки, отримаємо m плюс 2. В другій дужці розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Квадрат двочлена дорівнює m квадрат мінус 8m плюс 16 мінус 6m додати 24, додати 36. Першу дужку перепишемо так, як і є, m плюс 2, а в другій зведемо подібні доданки і отримаємо m квадрат мінус 14m плюс 76. Приклад номер 4. Доведіть, що значення виразу 25 в третьому мінус 1 ділиться на ціло на 24. Перепишемо умову. І перш за все застосуємо формулу різниці кубів, розкладемо на множники. 25 мінус 1 в першій дужці, в другій дужці 25 в квадраті, додати 25, що множиться на 1, і додати 1. Це дорівнює 25 мінус 1 – 24, ну а в другій дужці залишається 25 в квадраті плюс 26. Так як хоча б один із множників даного добутку ділиться на 24, то й увесь вираз ділиться націло на 24, що й треба було довести в даному завданні. Номер 755. В цьому номері виконаємо приклад 1, 3, 5 і 7. Отже, приклад номер 1. А в 12 степені плюс Б в 9. Кожний з доданків представимо куб виразу. Отже, А в четвертому до третього, додати Б в третьому до третього. Ну і скориставшись формулою сума кубів, запишемо як А в четвертому плюс Б в третьому, а в другій дужці неповний квадрат різниці. А в восьмому мінус А в четвертому Б в третьому плюс Б в шостому. Приклад номер 3.
M в шостому, n в третьому мінус p в дванадцятому дорівнює p квадрат на n до третього степеня відняти p в четвертому до третього степеня. Ми представили як різницю кубів двох виразів. Ну а тепер скористаємося формулою. В першій дужці буде m квадрат n мінус p в четвертому, а в другій неповний квадрат суми m в четвертому n квадрат плюс m квадрат n p в четвертому і плюс p в восьмому степені. Приклад номер 5. 8 m в шостому плюс 27 n в дев'ятому. Представимо кожен з доданків як куб виразу. В першому випадку це 2m в другому і до третього степеня, а в другому це 3n в третьому і до третього. Скориставшись формулою сума кубів, отримаємо в першій дужці 2m в другому плюс 3n в третьому, а в другій дужці неповний квадрат різниці 4m в четвертому мінус 6m в другому n в третьому і додати 9n в шостому степені. І приклад номер 7. 0,216 тисячних відняти 8 це в 27-му. 0,216 тисячних – це 0,6 в третьому степені, мінус 8c в 27-му – це буде 2c в дев'ятому і до третього степені. Розкладаючи на множники, використовуючи формулу, ми отримаємо 0,6 мінус 2c в дев'ятому, в другій дужці 0,36, додати 1,2c в дев'ятому, додати 4c в 18 степені. Номер 757. Знайдіть, використовуючи формулу суми кубів або формулу різниці кубів, значення виразу. Виконаємо завдання номер 1. 9 в третьому додати 7 в третьому поділити на 32. Чисельник розпишемо за формулою сума кубів. Тобто в першій дужці буде 9 плюс 7, а в другій дужці буде 81, відняти 7 помножити на 9 – 63 і додати 49, що ділиться на 32. 9 додати 7 буде 16 в першій дужці, а в другій дужці буде 81 відняти 63, це буде 18. 18 додати 49, це буде 67.
І поділити на 32. 16 і 32 скорочуються, в знаменнику залишається 2, буде 67 других, що дорівнює 33,5.